Цього року Всесвітня організація охорони здоров'я визначила безпеку харчових продуктів як пріоритетний напрям діяльності медичних служб світу. Присвячений цьому питанню круглий стіл за участі криворізьких представників санепідеміологічної служби, лабораторії ветеринарної медицини та стандартметрології висвітлив основні небезпеки, що чатують на споживачів зіпсованих та неправильно приготованих продуктів, та виробив рекомендації для споживачів. Основним джерелом харчових отруєнь та кишкових інфекцій традиційно залишаються придбані на стихійних ринках продукти. Торік кількість зареєстрованих випадків кишкових інфекцій зросла на 5%, а випадків сальмонельозу побільшало в півтора рази. Причинами найчастіше ставали молочні продукти, м'ясо, консерви, риба та кров'яна ковбаса.
Люди не думают о том, а какие же последствия, каким последствиям могут привести вот именно употребление продуктов, которые приобретаются при нарушении условий хранения, при нарушении температурного режима, при нарушении товарного соседства, сырая с готовой продукцией. Затем совершенно не смотрят именно, а в каком транспорте именно этот продукт доставляется к месту реализации. Малейшее нарушение технологии приготовления в домашних условиях – вот уже конкретный случай, когда у нас будет зарегистрировано острое кишечное заболевание.
Додатковою проблемою в забезпеченні якості харчів є відсутність технічної регламентації правил сертифікації продукції. Після відміни Укрсепра були створені тільки правила маркування харчових товарів. Саме їх при покупці треба детально вивчати споживачам. Але несумлінні підприємці можуть подавати хибну інформацію на упаковці, тому при виникненні будь-яких сумнівів із достовірності даних покупець має право звернутися до органів захисту прав споживачів. Зараз діє мораторій на перевірки, але контролюючі служби максимально ефективно тримають під контролем стан продукції на ринках та в магазинах. Але все ж основна відповідальність лежить на споживачеві. Саме його вибірковість і уважність при виборі харчів є запорукою здоров'я.
Колеги наші і по дзвонках, і по скаргах, і по жалобах все-таки моніторингові перевірки ми стараємося переводити, щоб не допустити неякісної харчової продукції до нашого споживача. Вся ж продукція, яка не перевірена, не пройшла ветеринарно-санітарної експертизи або на огляд, вона вся визиває обов'язковий ризик для здоров'я наших споживачів. Тому хотілося б, і щоб споживачі теж якось звертали увагу на те, що вони купують.
Однак, незважаючи на ризики інфекційних захворювань та кишкових розладів, криворіжці все ж не оминають стихійні ринки, хоч і знають всю важливість сертифікації харчів та їхнього маркування.
Стараюсь больше в супермаркетах. Все равно качество некоторых продуктов из супермаркета не впечатляет. Например, сливки, такие, как мы покупаем на стихийных там вот этих рынках, таких не продаются у нас. В общем-то, они не сертифицированные, но какую-то проверку они все равно там проходят.
На рынках. Считаю, что там натуральные продукты там беру. Мясо, молоко, яйца, это я беру на рынке. Творог, сметану.
Честно, покупаю в супермаркете, но лучше покупать, конечно, на рынке.
Но я считаю, что это будет более экономнее, там можно сторговаться чуть-чуть. Отравился когда-то. Да, серьезно отравился, но там ничего страшного. Все быстро прошло в течение 2 дней. Но лучше покупать в супермаркетах и главное смотреть срок годности всегда.
Напередодні великодніх свят, коли господині запасаються харчами, представники контролюючих служб радять дотримуватись простих рекомендацій: не купувати неперевірені продукти на стихійних ринках, вимагати сертифікати та декларації виробника на сумнівні харчі та уважно стежити за маркуванням продукції, а також пам'ятати правила зберігання та приготування їжі.